Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цього тижня буде доволі мінлива неспекотна погода, оскільки переважатиме поле зниженого тиску. У деяких регіонах пройдуть короткочасні грозові дощі. У другій половині тижня певне зниження температури. У наступні 3 доби за рахунок впливу поля зниженого тиску у західних та Житомирській областях, завтра також на сході країни та Сумщині пройдуть місцями короткочасні грозові дощі. У другій половині тижня на Вінниччині та Одещині також очікуються опади з місцями з грозами. На решті території опадів не очікуємо. Вітер буде переважно з північного напрямку, тож і повітряні маси будуть більш свіжі, а їх швидкість буде в межах 3-10 метрів за секунду. Тож і значення температури у нічні години майже у всіх областях сягатимуть плюс 19 градусів і лише на півдні до плюс 23. У денні години сонце час від часу визиратиме з-за хмар, прогріє приземний шар повітря в межах від 24 до 30. І лише у південних, східних та Дніпропетровській областях стовпчики термометрів сягатимуть плюс 34. Наприкінці тижня температура у західних областях фіксуватиметься в межах плюс 21, плюс 26. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.